Запис.
Доброго дня, шановна аудиторія. Я учениця 9 Б класу Пирятинського ліцею №6 Бусло Олександра і хочу вам представити свою роботу на тему «Значення якості питної води для здоров'я людини». Централізована система водопостачання, яка забезпечує питною водою більшість населення, знаходиться в вкрай незадовільному стані, адже використовує технології очищення води, які не мають відповідних потужностей для постачання та очистки чистої води. Крім того, з постійним розвитком промисловості та появою нової великої кількості забруднюючої води, робота з її очищенням також стикається з новими труднощами. Представлено дослідження, присвячене оцінці значення якості питної води для здоров'я людини. Мета нашого дослідження полягає в аналізі значення якості питної води для здоров'я людини. Завдання дослідження можна сформулювати так. Перше – це провести характеристику водних ресурсів Пирятинського району. Друге – проаналізувати стан водопровідної мережі міста Пирятин. Третє – описати особливості таких забруднюючих речовин, як важкі метали, аніони-забрудники та органічні речовини. Четверте – дослідити вплив якості питної води на здоров'я людини. Та п'яте, останнє – це провести експериментальне дослідження з оцінки якості води з різних водогонів міста Пирятин. Пирятинський район розташований у північно-західній частині Полтавської області, у межах лісостепної зони Придніпровської низовини. Територією Пирятинського району всього протікає 5 річок, також знаходиться 51 водоймище та 2 водосховища. Вода, що використовується побутовими споживачами, добувається з таких джерел. Перше – це підземні води, зокрема ті, що залягають на значній глибині, аншвивчені. Вільні підземні води, вони рухаються під дією сили гравітації по проміжках між частинками порід у напрямку водяної поверхні або за меншого гідростатичного тиску. Ґрунтові води, що знаходяться ближче до поверхні землі, вони мають невелику потужність, зазвичай від 0,4 до 1 метра, а іноді можуть сягати і до 2,5 метрів. Серед методів очистки води виділяють такі. Перше – це механічні або первинні. Їхнє завдання – запобігти потраплянню у водойми великих предметів шляхом встановлення решіток або ж фільтрів. Друге – це використання спеціалізованих методів, тобто коагулянтів. Вони передбачають вловлювання забруднювачів одного типу. Наприклад, це пастки для нафтових плям або ж жирів. Третє – це хімічні методи. Вони мають на меті повторне використання стічних вод, тобто замкнутий цикл. І четверте – це третинна очистка, яка передбачає обробку спеціальними складами або ж порошками. У 2022-2023 році було проведено оцінку якості життя, у тому числі якості води на основі обстеження 3096 ділянок води за містом споживання за вмістом кишкової палички. Зв'язок між здоров'ям населення і забрудненням питної води досліджували за допомогою поліноміальної регресії. Аналіз результатів дослідження показує необхідність використання фасованої питної води з метою забезпечення захисту здоров'я населення від споживання питної води, що містить кишкову паличку.
Нами було проведено відбір проб води для дослідження у 10 місцях, їх пронумеровано та опломбовано. При відборі проби води для хімічного аналізу нами було використано пластикову тару об'ємом 1,5-5 літрів від простої питної води та дистильованої води. Пляшку і пробку перед відбором ми кілька разів ретельно промили з середини тією водою, яку брали на аналіз. При цьому ми миючі засоби не використовували. Набирали воду тонкою цівкою і по стінці пляшки, оскільки такий спосіб відбору води дозволяє зменшити насичення води киснем і повітря і як наслідок запобігає протіканню хімічних реакцій. Зверніть увагу на слайд, на якому зазначено дослідження якості проб питної води. Дані дослідження проводилися на базі лабораторії Держспоживслужби. В результаті проведених досліджень виявлено суттєві відмінності фізико-хімічного складу з вод водозаборів міста Пирятин. Для проби номер 1 і 2 зафіксоване зниження водневого показника до pH 4,7 до 4,8. Таке посилення кислотності води буде сприяти вимиванню мінеральних солей, підвищувати їх рівень забруднення. У точці відбору проби води номер 2 зафіксовано значне перевищення вмісту органічних речовин до 90% мас, що майже вдвічі перевищує рівень ГДК. У пробах води з міста Пирятин зафіксовано значне перевищення вмісту гідратокарбонатів. Це проби номер 3, 4, 5 та 6. У пробі номер 4 зафіксовано значне перевищення вмісту заліза, що майже 50 разів перевищує рівень ГДК для даного елементу. Реакція середовища для досліджуваних проб води є в основному лужною. Норма вмісту феруму у воді згідно ДСанПіН не більше 0,2 мг на дециметр кубічний. Підвищений вміст феруму спостерігається у водах міста Пирятин, де є органічні рештки. Там ферум знаходиться у вигляді комплексів солями гумінових кислот, так зване органічне залізо. Підвищення у пробах води міста Пирятин вмісту нітритів та нітратів без виявлення амоніаку свідчить про ізоляцію джерела забруднення. Вміст у воді амоніаку та нітритів засвідчує на появу постійного джерела забруднення. Присутність у пробах води з міста Пирятин тільки нітратів говорить про закінчення процесів мінералізації. Вміст амонійних солей вище 0,1 мг на дециметр кубічний свідчить про свіже забруднення води, адже амоніак є першою сполукою, що утворюється при розкладінні органічних нітрогеновмісних речовин. Одночасна присутність у пробах води амоніаку, нітритів та нітратів свідчить про значну забрудненість даної води за рахунок окиснення та вимивання її водою. Перевищення рівня амоніаку у пробах води з послідуючим їх скиданням у річки призводить до екологічної нестабільності в цілому. В процесі витіснення нітрогену чутливих руйнуються функціональні зв'язки між усіма ланками екосистеми, що призводить до порушення саморегуляції екосистеми. Ранжування компонентів сольового складу, еколого-санітарних та специфічних показників токсичної дії <clears throat> зазначено екологічного ризику погіршення якості проб питної води міста Пирятин у 2023 році представлено на даному слайді. За компонентами сольового складу і якості проб питної води міста Пирятин високий ризик погіршення екологічного стану водних ресурсів відмічається у проби номер 6, 7 і 8 за вмістом хлорид іону.
Значний вплив на якість питної води в водогоні міста Пирятин має термін заміни труб водогону. Отримані результати свідчать, що в оновленій водяній мережі якість води краща, ніж тій же водяній гілці в кінці міста. Дані на слайді свідчать, що якість питної води суттєво впливає на стан здоров'я населення міста Пирятин. Позитивний той факт, що спостерігається тенденція щодо покращення якості води разом зі зменшенням кількості захворювань. І переходимо до висновків. Перше – це проведена характеристика водних ресурсів Пирятинського району. Та сказано, що на її території є 51 водоймище та 2 водосховища. Аналіз стану водопровідної мережі міста Пирятин засвідчив, що його живлення відбувається з річкового джерела та артезіанських свердловин. Стан водомережі міста сильно застаріла. Друге, дана коротка характеристика основних забруднюючих речовин та сказано, що серед різноманітних забруднюючих речовин важкі метали, а у тому числі і ферум, та їхні сполуки, виділяються своєю поширеністю, високою токсичністю та багато з них здатні накопичуватися в живих організмах. Проаналізовано вплив якості питної води на здоров'я людини та наголошено на незначному впливі даного фактору на тривалість життя. Третє. Проведено аналіз якості води із 10 відібраних проб, визначено найбільш вагомі показники та зроблено порівняння рівня захворюваності в місті Пирятин від якості питної води. І четверте. Констатовано, що якість водяної мережі сильно впливає на якість води і сильно впливає на здоров'я населення, яке проживає в даному районі міста. Вода із центрального водогону, де є джерелом артезіанська свердловина, за якістю є кращою, ніж вода із річкового забору. Моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.